Доброго дня! Ми раді вітати вас на курсі щодо оподаткування в Бельгії. Сьогодні в нас дуже коротка лекція, і вона присвячена спрощеній податковій декларації. Що це таке і як її подати. Лекція викликана тим, що багато українців в Бельгії отримують від податкових органів спрощену форму податкової декларації. І оскільки ця форма є доволі незвичною, то її отримання викликає паніку. Тож завдання цієї лекції – розвіяти будь-які панічні настрої і пояснити, як же бути зі спрощеною податковою декларацією. Але давайте спочатку розберемося зі строками подання податкових декларацій в Бельгії в принципі. Отже, а до тридцятого червня подаються податкові декларації поштою, звичайною поштою у звичайних конвертах. До п'ятнадцятого липня подаються декларації в електронній формі через офіційний веб-сайт ве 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 крапка маймінфін крапка бе. До п'ятнадцятого жовтня і тільки в електронній пошті можна подати податкову декларацію за наявності таких доходів. Доходи від підприємницької діяльності, заробітна плата директора іноземної компанії, іноземні доходи від професійної діяльності або іноземна нерухомість відображена вперше. За наявності таких доходів необхідно зв'язатись з податковою службою через веб-сайт, тобто онлайн, або за телефоном до п'ятнадцятого липня. Що важливо розуміти, цей перелік не повний, а і є ще окремі специфічні доходи, тож якщо у вас дуже багато категорій доходів, дуже багато витрат, дуже багато майна, то краще подавати податкову декларацію із податковим консультантом. Але це є основні категорії, які зазвичай мають українці, що проживають в Бельгії, і це основні категорії, які зазвичай викликають складнощі в заповненні податкової декларації. Якщо у вас є такі категорії доходів, розумійте, що ви маєте право подати податкову декларацію до п'ятнадцятого жовтня, але до п'ятнадцятого липня вам потрібно або подати заявку онлайн, або зв'язатись з податковим органом телефоном. А в Бельгії дуже розповсюджена форма комунікації з податковими органами телефоном. До двадцять другого листопада подаються податкові декларації для нерезидентів. Багато українців в Бельгії отримують спрощену форму податкової декларації. Тут на слайді відображено, як, як воно виглядає. Особливість – це герб Бельгії і емблема Міністерства фінансів наверху документа, і назва документа «Proposition de déclaration simplifiée». Пробачте мою французьку. Вона, тобто ця спрощена декларація, містить декілька аркушів, деякі з цих аркушів суто інформаційні, тобто податкові органи Бельгії пояснюють, що це за документ і навіщо він існує. Але є важливі складові. Найбільш важлива складова – це називається попередній розрахунок або результат du calcul. Він, власне, містить ту інформацію, яку податкові органи Бельгії про вас знають, і розрахунок податку, який вони за вас склали автоматично. Тобто вони знають певну інформацію про вас, ви одержуєте певні доходи, Ця відомості відображаються в базах податкових органів, і вони на підставі цих відомостей складають розрахунок. Дуже часто цей розрахунок порожній, якось тут на прикладі, тобто сума до сплати нуль, всі категорії доходів нуль. Окремо в декларації є форма для уточнення. Якщо ви вважаєте, що якісь рядки податкової декларації податкові органи визначили невірно, то вам потрібно заповнити форму уточнення, вона знаходиться на останній сторінці, її можна заповнити почтою і надіслати на адресу, яка міститься на передостанній сторінці, вона тут написана, або заповнити уточнення онлайн. Ми виходимо з того, що частіше за все вам не доведеться заповнювати цю форму уточнення, то ми наразі не зупиняємось на деталях її заповнення. Ну і власне відповідь на запитання, а що робити з спрощеною декларацією. Ну, по-перше, передивитись той розрахунок, який податковий орган Бельгії доклав до податкової декларації, подивитись цифри, які податкові органи Бельгії про вас знають, і подумати, задовольняють вас показники чи ні. Якщо вас показники задовольняють, нічого не потрібно робити. Якщо показники містять незначні неточності і ваш рівень знань в бельгійській системі оподаткування є таким, що ви можете уточнити податкову декларацію самостійно, шляхом заповнення останнього аркушу, зробіть це. Зазвичай це робиться, якщо вам потрібно уточнити один, два або три показника. Тоді ви робите це або заповнюєте останній аркуш і відсилаєте його поштою, або ви подаєте уточнену декларацію онлайн. Поштою до тридцятого червня, онлайн до п'ятнадцятого липня. Якщо ви маєте доходи, які дозволяють вам подати декларацію до шістнадцятого жовтня, або якщо ви не резидент, тоді потрібно подати заявку про перенесення терміну. Ви можете її подати, подати онлайн або зв'язатися з податковим органом телефоном. Ну і зв'яжіться з податковим консультантом, тому що в такому випадку буде складнувато подати податкову декларацію самостійно.